Всіх примічаємо, щиро зустрічаємо, раді гостям, як добрим вістям.
Я люблю українські пісні, українські страви. Я люблю українську мову, поетичну, мелодійну, красиву, співучу, співучу. Попри всі негаразди, оці воєнні, які просто гноблять нас і нашу душу, і наші душі. Але ж завдяки артистам ми просто якби відновлюємось.
Ви прийшли всі на радісне свято, свято друзів хороших усіх. Тож посміхніться, будь ласка, вам це личить.
Новорічні свята – це дуже світлі свята, які несуть надію на краще майбутнє. І люди ходять по хатам, колядують в гарному одязі і бажають добра, щастя людям. Добра і щастя вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб колядочка лунала і кутя щоб смакувала, щоб щічки у вас були рум'яні, ну а ви не дуже п'яні.
Ну, звичайно, настроєння ніякого немає, тому що, самі розумієте, війна. А ми завжди пам'ятаємо тих, хто був, хто загинув і кого немає з нами. Я сама дитина війни, тієї війни, батько мій і мама немає вже, батько загинув у 44-му році, а сама я українка, цього не відняти. В моїй душі співають солов'ї. Були такими мама й тато, такими є вже правнуки мої.
Тиха ніч, свята ніч, ой, зітри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас. Цілий світ любов'ю спас.
Я люблю Павла Глазового гуморески. І його всі байки люблю, і гуморески, і смішинки. Все, що він писав, я все його творчество дуже-дуже поважаю. І яке б горе не було в житті, а мені вже багато років, і пережила я різні моменти в житті. Но мені творчество Павла Глазового, він мене вдохновляє. Це моє життя.
У мене мама українка чиста, вона говорила на чистішій українській мові, вчителькою була. Тому вона мені, я від неї навчилася колядки, щедрівки. Я сусідям хожу, колядую, щедрую. Вечерю до мене діти носять кожен раз.
І досі колядуєте?
Досі, да. От я ходила, щедрувала 14 числа к своїм сусідям. Я можу щедрівку вам заспівати.
Давайте.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. Ну, так далі. В нашій сім'ї це було так заведено.